Всім привіт! З вами Катерина з України, і в цьому випуску ми зробимо огляд чудового чотиризіркового готелю Park Regis у місті Бірмінгем. Це сітьовий готель, Park Regisів дуже багато по всьому світу, тому я думаю, цей випуск буде для вас корисним, тому що, подивившись на цей готель, ви приблизно зможете уявити, як будуть виглядати і інші чотиризіркові готелі. Тож погнали!
Ну що ж, давайте подивимось і нашу кімнату. Ось таке нас зустрічає величезне дзеркало. Далі в нас тут кровать, як не дивно, <laughs> в готельному номері. Ми вже тут сьогодні спали. Матрас і подушки неймовірно зручні і комфортні. З кожної сторони є розетки, зарядки, лампочки, все є. Давайте подивимось вид з вікна. От вид з вікна, знаєте, такий собі, тому що прямо навпроти знаходиться будівля, яка повністю заброшена, з побитими вікнами, графіті і всяким таким. Але вид нам це не головне, правильно? Тут у нас з іншої сторони оце вхід в ванну кімнату, з іншої сторони в нас столик, стул. Тут що ми маємо? Ми маємо, ой, якщо чесно, навіть не дивилася. Каву, чай, все по стандарту, якесь печиво. Тут у нас на столі була водичка. Тут ще є шафа, де можна розвісити одяг, але не тільки розвісити, а ще й тут є ем, праска, прасувальна дошка, сейф. А в цьому ящику ще в нас є фен для волосся. Тому всі зручності в готелі є. Знаєте, чого немає? Немає капців. І в ванній кімнаті на плитці було трошки холодно, тому довелося пожертвувати декількома рушниками. Оце єдине, чого немає в цьому номері. А так, номер просторий, класний. Ми тут були лише одну ніч, але я б тут з задоволенням залишилася і на декілька ночей. Ну і, звичайно, покажу вам нашу ванну кімнату. І так, дзеркало. Подивіться, яке воно ідеально просто натерте, ідеально чисте, все таке величезне, дуже гарно виглядає. Тут в нас одноразові серветки. Я вже казала в минулих оглядах, що я обличчя витираю після вмивання тільки такими, тому для мене такі маленькі моментики дуже важливі. Ну, тут рушнички, стаканчики, все зрозуміло, туалет, все зрозуміло. Тут теж рушники. Далі в нас іде душова кабіна. Сантехніка теж вся блищить. Ось такий у нас чудовий подвійний душ, все гарно, чисто вилизано, ото, знаєте. І моє улюблене, це в нас косметика Rituals. Це достатньо такий дорогий бренд.
Ну, я вважаю, що він дорогий для догляду за тілом, за волоссям. І в нас тут є шампунь і гель для душу, і тут є кондиціонер. Я завтра обов'язково цим покористуюсь. Хоча в мене є і свій шампунь, і кондиціонер, але ж мені цікаво спробувати. Але це ще не все. В нас ще ось тут є мило для рук та крем для рук і для тіла. Я вже покористувалася і тим, і тим, все просто чудово пахне. Я поки що в захваті від нашого класного готелю.
Ну і, звичайно, я не могла не показати вам цей чудовий сніданок. В ресторані було багато гарячих страв: яєчня, бекон, сосиски, хешбраун, солодкі боби, грибочки, все, що британці люблять. Ресторан невеликий, але місця всім вистачало. Ми так зручненько розташувалися на цих диванчиках, щоб попивати свою ранкову кавуську. До речі, кавомашини були аж цілих дві, тому черги до них не було, і це дуже зручно. Було також багато фруктів і холодних закусок, які я теж спробувала, і все було дуже смачно. Також в ресторані було два види соку – яблуневий та апельсиновий. Я собі на сніданок взяла яєчню, хешбраун, гриби та солодкі боби, а на закуску булочку із таким варенням. І, звичайно, що чашечку свого улюбленого капучино. Розпочинаємо день!
Ми зараз спускаємось з рецепції, щоб вийти на вулицю, і тут подивіться, яка просто неймовірна висить люстра. Така вона цікава, зараз я вам близенько покажу. От бачите, це як нібито кружевні якісь квітки. І вона ось така повністю із таких кружевних квіток. Дуже гарно. А ще в готелі неймовірно пахне такими якимось дорогими парфумами. Так класно пахне, прям я не можу. Ось такий гарний коридор уздовж ресторану, в якому був сніданок, та ще одному ресторану. Цей коридор веде на рецепцію готелю. Це, до речі, бар та ресторан індійської кухні. Вчора тут ввечері було достатньо багато людей. Думаю, можливо, там і смачно, <laughs> але я не фанат індійської кухні, тому ми не пробували. Ось так дуже гарно виглядає рецепція готелю. Вона знаходиться на четвертому поверсі. Якось так дивно побудовано, але мені трошки не зрозуміти цей план. <laughs> Також в рецепції є спа-салон. На жаль, я його не бачила і ми не користувалися послугами, але я думаю, якщо такий гарний сервіс у готеля, то і спа-салон теж буде чудовий. Тут є кімната для зустрічей та переговорів для тих, хто приїжджає сюди по бізнесу.
Ем, і, як я вже казала раніше, в готелі дуже-дуже смачно пахне. Коли ви тільки заходите з вулиці на перший поверх, то вас тут теж зустрічає такий невеликий ресепшн. Е, тут нікого немає за стійкою, але тут можна посидіти, наприклад, якщо ви чекаєте таксі або там просто трансфер, який вас забирає. Тут ось така гарненька люстра, і потім вже сходинки або ліфти, які ведуть на ресепцію. Ось так цей готель виглядає іззовні. І там ховається в нас, не видно звідси, ем, велика будівля. Ось трошки видно. Не знаю, скільки поверхів, але десь, десь п'ятнадцять. Ось так. Тобто він такий величенький. Взагалі-то Бірмінгем а, має такі великі будівлі, не небосхили, але все ж таки великі. І ось так він розташований буквально в п'ятнадцяти хвилинах пішки від арени, на якій ми дивилися Monster Truck Show. Хто ще не бачив попередній випуск, то ви дуже багато чого втратили, тож обов'язково подивіться. І, в принципі, він знаходиться у пішохідній відстані від центру міста. Тобто дуже-дуже зручне розташування, готель класний, мені сподобався.
Ну що ж, друзі, де починали, там і закінчуємо. Сподіваюсь, цей випуск для вас був цікавим та корисним. Будь ласка, ставте вподобаєчки цьому та іншим відео на моєму каналі. Звичайно, підписуйтесь для того, щоб не пропускати нові випуски. Та пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу цього готелю. Мені особисто він дуже сподобався. Тож, підписуйтесь на канал і не пропускайте нові відео. До нових зустрічей вже зовсім скоро. Па-па!